Так мене засмутила та капуста, що я забула, що ще вам хотіла е, сказати. Буду в черговий раз поповнювати запаси спецій. І часто таке буває, що ви запитуєте, ну, такі товари, знаєте, як я кажу, вони поодинокі мають запити, і я на загал не беру такі спеції. Але час від часу деякі такі цікаві бувають в замовленні запитання. Тому, якщо ви бажаєте е, якусь спецію, яких в нас нема в наявності, е, це може бути банальне навіть лаврове листя. До речі, стограмовий пакунок, всі спеції в нас ідуть по сто грамів. Я не, не роблю і не буду робити дрібніше пакування. Це займає купу часу і це невигідно ні мені, ні вам. Бо мені потрібно одне, одна річ пофасувати по сто грамів, інша річ пофасувати по двадцять грамів. У мене це витрата часу, у вас це здорожчання спецій. Чому? Тому що на сто грамів я витратю один зіп-пакетик, а якщо я буду фасувати по двадцять грамів, то я на ці сто грамів маю порахувати п'ять пакетиків, розумієте? Тому це невигідно ні з фінансової, ні з побутової точки зору. Але якщо це, наприклад, лаврове листя на сто грамів, там дійсно йде пакунок, якого вам вистачить дуже надовго. Хто хоч раз брав в нас якісь спеції, будь-які, той знає якість цих спецій. І, до речі, можете написати в коментарях, що ви брали і чим ви задоволені. Але є такі позиції, ну, наприклад, там кориця в палочках, гвоздика, перець чорний горошком цілий, які інколи запитують, але це дорогі позиції, і брати їх на загал, ви ж знаєте, що в нас не затримуються спеції, я постійно, я беру не побагато, щоб оновлювати запаси, щоб було більш свіженьке. Тому, якщо у вас є бажання щось замовити із спецій, ми милості просимо, як то кажуть, сьогодні, будь ласка, або пишіть на Viber, або телефонуйте мені нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один.
І кажіть, що вас цікавить, або пишіть, яку вам замовити спецію. І потім, от в мене, наприклад, сьогодні зробила <clears throat> жіночка замовлення, я їй кажу, нема, можу під заказ, під замовлення зробити, але це треба буде почекати. Вона каже, окей, я згодна, на протязі тижня буде, кажу, буде. Вона все, значить, я буду чекати і остальне замовлення разом з цим. Тобто, ви не зобов'язані викупляти його на другий день, як тільки воно прийде. Ви можете його замовити, так сказати, забронювати для постійних своїх, хто зі мною давно, хто вже неодноразово в нас щось купляв, ви взагалі можете просто забронювати, наприклад, там ту саму гвоздику і будь-що. І воно буде лежати, чекати вас, поки у вас буде наступне замовлення. Якщо ви новенькі і хочете долучитися в нашу родину е, Міми, е, новенькі, я все ж таки попрошу, наприклад, або оплатити, або, ну, то вже там будемо домовлятися на берегу, як то кажуть. Е, насправді, я ж кажу, що асортимент дуже і дуже широкий. Є разна сіль, є і грибна сіль, є і сирна сіль. Просто що я такого, ну, не беру на загал. Є суміші спецій не тільки овочі і коріння, або десять овочів, як у нас, да? А є ще суміш спецій до українського борщу і так далі. Є, я ж кажу, що кориця в паличках, є перець горошком чорний, перець горошком духмяний, є лаврове листя. Дуже і дуже багато чого. Так само ж і спеції є для піци, є для глінтвейну, є для м, овочів. Е, тобто, ну, риба, курятина, м'ясо, є гострі спеції, е, шашлик, сало, ну, з цього кой-що в нас є в наявності, для ковбасок спеції. Для, ну, ну, я тільки не знаю, чого в них на складі немає, розумієте? Дуже і дуже багато. Аніс, барбарис, це те, що окремо можна замовляти. Ваніль в стрючках, ванільний цукор, горіх мускатний, гриби, імбир, кардамон, кріп, кунжут.
Це все можна замовляти і не тільки це. Розумієте, там і розмарин, і селера, і льон, і хрін, і цибуля сушена, і шамбала, і шавлія, і сумах. Дуже і дуже багато чого є в наявності. Тому ще раз, це я тільки по спеціям. А є ж ще суміші спецій, да? Є для пряних, е, чи то, ну, пряних трав, є для перших страв, є для загалом для кулінарії, для випічки, є декоративні, є суміш спецій карі, є окремо по інгредієнтам, тобто це той самий ванільний цукор, це чистий ванілін, це арахіс, це агар-агар, це вершки сухі, желатин, ну, тобто багато чого. Кіноа, там, кускус, е, ну, дуже і дуже багато чого. Е, тому, тому я все ж таки раджу, якщо у вас є запити на такі якісь позиції, яких в нас немає, там кокосове борошно, наприклад, або там клітковина з насіння коноплі, клітковина з насіння чорного кунжуту, е, мигдальне борошно, чи як воно, мигдалеве, мигдальне, мигдалеве, ну, в общем, хто користується, той мене зрозуміє. Дуже і дуже багато чого є в асортименті, і якщо вас цікавить, можете звертатися, робити замовлення, і воно вас буде очікувати. Є там і кава в, скажіть, в зернах, є і кубінський ром, і кофе голд, і ірландський крем, це арабіка, те, що я вам озвучила, і баварський шоколад, і ванільний мигдаль, і Ефіопія Джима. Ну, дуже багато кави всякої. І чаї є. Є отой імператорський пуер, є іван-чай. Тобто, ну, дуже і дуже багато чого є в наявності. Є горіхи в наявності. Арахіс смажений, да, вже, арахіс просто чищений.
Бразильський горіх є, кедровий горіх, кешю. Ну, тобто просто ціна питання, макадамія є, і чищена, і у скорлупі, е, мигдаль є. Тобто ціна питання просто, розумієте? Це таке, що мигдалеві є і пластівці чи мигдальні. Це таке, що не користується на широкий загал попитом, тому я таке не беру. В нас в асортименті таке нема. А, а якщо ви хочете замовити, будь ласка, телефонуйте або пишіть. Якщо вас цікавить ціна, ви можете також запитати. Я вам відповім, що це буде коштувати. Також є арахісова олія рідка, є кокосова олія, це, ну, густа, хто знає, кокосова олія, вона є різної, різного фасування, є і маленькі баночки по сто вісімдесят, кокосова олія, кокосове масло, хто як називав. І по сто вісімдесят мілілітрів, і по триста мілілітрів, і по чотириста п'ятдесят мілілітрів, і літра, і навіть три літри. Олія з абрикосової кісточки, виноградна кісточка, олія з насіння гірчиці, олія з волоського горіху, олія з виноградної кісточки. Тобто багато-багато чого. Тому я ж кажу, що якщо вас щось цікавить, замовлення планую робити, скоріш за все, або сьогодні ввечері, або завтра зранку. Тому не зволікайте, а раджу, якщо вас цікавить, звертайтеся вже зараз.